Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я дуже радісно покажу вам перші покупки 2023 року. Їх було не так багато, <laughs> як було попередні місяці, коли були свята і такий настрій купувати дуже багато книжок. Але більшість із них дуже-дуже товсті, тому давайте перейдемо до книг. Майже перейдемо, бо перед тим невеличке нагадування про те, що разом з іншими буктюберами ми збираємо кошти на ЗСУ і завдяки якраз тому, що продаємо книги і організовуємо лотереї. І тепер їх можна бачити не лише у Фейсбуці, а й у нашому телеграм-каналі буктюб українською. Усі посилання будуть в описі до цього відео. Обов'язково приєднуйтеся і обирайте собі книжки, або просто донатьте, ми будемо дуже вдячні і передамо всі кошти на ЗСУ. Звіти ви також побачите як у Фейсбук-спільноті, так і в телеграм-каналі. Ну і тепер нарешті до книг. Першою покажу вам цю красу. Це «Гаррі Поттер. Історія магії». Я взимку вкотре перечитую Гаррі Поттера в цьому ілюстрованому виданні. Я прочитала в січні перші дві частини, але про це розповім вам уже в прочитаному. Я й минулого року їх <laughs> також перечитувала на початку року. Згори буде посилання, можете переглянути, якщо вам цікаво. Проте я вже третій рік поспіль, мені здається, перечитую ті ілюстровані видання, які маю. Цього року додалася п'ята частина, чому я дуже тішуся. А ось про це в прочитаному, але я дуже хотіла собі і цю книгу «Історія магії». А це історія виставки, яку проводили на 20-річчя виходу книги про Гаррі Поттера. І тут буде про різні експонати, і загалом історія магії, настоянок і всього того, <laughs> що вивчалося магами у Гоґвортсі. І я дуже сподіваюся дізнатися більше про той світ, який дуже люблю, і порозглядати неймовірні тут зображення, ілюстрації. І просто це дуже-дуже гарна книга, я дуже тішуся, що тепер її маю. Далі покажу вам трошки нонфікшену. Перше, це Олександр Палій «Короткий курс історії України». Ось така невеличка зручного формату книжечка. Я давно на неї дивилася і думала придбати, проте постійно відкладала, тому що було багато цікавих новинок, а я думала, що короткий курс історії України завжди встигну придбати, коли в мене буде прям настрій сісти і почитати про історію України. Проте я побачила новину, що вони зробили перевидання, А-ба-ба-га-ла-мага видавництво зробило перевидання, і вони додали, тобто зараз книга завершується, остання подія з короткого курсу історії України – це звільнення Херсона від окупантів. І мене настільки це зачепило і вразило, що я вирішила, що ця книга повинна у мене бути, і ось тому одразу її придбала. Наступну книгу я одразу передзамовляла, коли побачила новину про її вихід. Це «Культурна експансія» від твоєї підпільної гуманітарки. Це збірка есеїв від українських інтелектуалів, які написали про культурну експансію, про те, як Росія намагалася захопити нашу культуру і зросійщити її. Тут буде есе Ростислава Семківа, яке я найбільше хочу прочитати, бо воно мене найбільше цікавить поки що. Не всі імена авторів цієї збірки я знаю, але дуже хочу з нею ознайомитися найближчим часом. До речі, весь паперовий наклад, якщо я не помиляюся, розкупили. Проте «Твоя підпільна гуманітарка» зробила електронну версію, тож ви зможете придбати електронну, якщо дуже хочете прочитати цю збірочку. Я думаю, вона дуже важлива для нас у цей час і під час тих подій, які відбуваються. І остання нонфікшн книга, яку я придбала у січні, я теж її передзамовляла, це Ірина Вальєхо «Подорож книжки від папірусу до Кіндла». Я не змогла <laughs> втриматися, аби не замовити цю книгу, бо це книга про історію книг, про те, як вони виникли, як розвивалися, завдяки кому були збережені паперові книги, хто докладався до того, аби вони поширювалися на весь світ. І я думаю, це точно має бути щось цікаве, особливо для людей, які люблять читати. І тепер покажу вам трошки сучасної української літератури. Я щомісяця стараюся купувати щось із сучасної української літератури, знайомитися із новими іменами українських письменників, бо для мене дуже важливо відкривати щось нове і класне в нашій літературі. І ось перша книжечка, яку я взяла, це Таня Поставна «Її острів каштанів». Я не читала раніше ніколи цю авторку, і до того ж вона писала раніше лише дитячі книжки. А от я побачила у Фейсбуці новину, що вперше вона написала дорослу книгу. І тут події розгортаються в Києві, тут багато про Київ, про острів каштанів. Я одразу зрозуміла, що це буде щось про Київ, коли побачила назву, але тут буде багато про Труханів острів, всі герої будуть в Києві, тут щось начебто трошки магічне має відбуватися, і я не змогла втриматися і взяла. Проте вона така тоненька, я вам зараз скажу, скільки тут 125 сторінок, і я навіть не знаю, що треба зробити, аби вмістити якусь суперкласну історію в такий маленький обсяг, але я дуже сподіваюся, що вона мене зачепить. Наступна книга сучасної української літератури, яку я взяла, я її вже читала минулого року, отут згори буде посилання, теж переходьте, потім обов'язково запрошую послухати мої враження від цієї книги. Це Таня Малярчук «Її забуття». Я тоді брала ту книгу в знайомої, тоді це було старе видання, яке вже ніде не можна було купити, а ось видавництво Старого Лева зробило перевидання в новій обкладинці. І я думала, чи треба воно мені, чи не треба, але це книга, яку ми обрали наступною на клуб відчайдушних читачів, аби обговорити цю історію. І я подумала, що це привід її придбати і мати в своїй бібліотеці, і трошки переглянути, згадати якісь емоції свої, деталі, події, можливо, навіть встигну перечитати до суботи, <laughs> сподіваюся. Але вона насправді тоненька, можливо, спробую хоча б уривками перечитати, аби освіжити свої враження. Хоча читала не так давно, всього минулого року, проте, можливо, деякі деталі для активного обговорення підзабулися. Загалом це історія про реальну історичну постать, про В'ячеслава Липинського. Це українець польського походження, він сам вважав себе українцем, був українським істориком і дуже вболівав за українську ідею, за українську державу. Проте, на жаль, не склалося і тут про його життя, і про любовні перипетії, про хвороби, про друзів, про не дуже легке життя на початку ХХ століття. І мені тоді сподобалася ця книга, коли я її читала. І сподіваюся, що при перечитуванні вона теж лишить позитивні враження. Наступна книга, яку я взяла, це теж перевидання. Це Ярослав Мельник і його Маша або Четвертий Райх. Неймовірно моторошна, але гарна обкладинка. Раніше книга виходила з назвою «Маша або постфашизм», і в неї була інша обкладинка. І ось А-ба-ба-га-ла-ма-га її перевидало, вказавши на актуальність цієї книги для сучасних подій. Це антиутопія, і тут вказано, що пророчий роман, що предрікає повернення постфашизму, звучить особливо актуально в час, коли Україна бореться з новими нацистами. Поділ людей на вищих і нижчих, приниження людини до рівня тварини, сегрегація, до якої межі може дійти людська жорстокість. І тут далі згадані події Бучі, Ірпеня, Маріуполя, Ізюма. І я думаю, що якщо робити такі перекликання і порівнювати з сучасними подіями, читати книгу може бути дуже важко, але все одно мене не могло це не зачепити, не зацікавити. І остання книга сучасної української літератури, яку я придбала у січні, точніше, я її передзамовляла ще в грудні, але прийшла вона мені на початку січня, в перші дні Нового року. Але насправді ця книга може вважатися як 3 <laughs> чи 4 інші книги, бо це Макс Кідрук і його колонія «Нові темні віки», книга 1. Просто велетенський томик великого формату книга. І насправді я читала лише одну книгу Макса Кідрука. Минулого року я познайомилася з творчістю цього автора і не знала, чи варто мені вже купувати <laughs> настільки товсту книгу, тим паче, що це перша частина серії, а друга частина вийде через 2 чи 3 роки, наче автор пообіцяв, і це доволі довго. Проте, насправді, було кілька причин, чому я її придбала. По-перше, автор заснував своє видавництво у 2022 році разом з дружиною, і це сміливий крок для року, коли почалася повномасштабна війна в країні. Це ризиковано, проте Я з захопленням читала, як він відкрив своє видавництво, підписана на них в інстаграмі, дивлюся, як вони анонсують нові серії, як вони розповідають про свої видання, <laughs> як пояснюють, чому прямий корінець для товстих книг кращий, ніж заокруглений. Вони також зробили мерч, є пляшка, є піни, можливо, ще щось не пам'ятаю. І назва «Бородатий тамарин» – це просто прекрасно. І цей логотип, який ось тут внизу такий маленький і дуже милий. Я не знала про таку тваринку, але вона справді дуже мила, дуже прикольна на вигляд. І назва «Бородатий тамарин» дуже мила. Ось, і в інтерв'ю Макс Кідрук розповідав про інші варіанти назв, там теж було <laughs> багато невідомих мені тваринок, це дуже прикольно. І потім, по-друге, ще я побачила, наскільки автор ретельно пропрацював безліч тем, аби написати цю книгу. Тут в кінці справді є перелік літератури, наче це магістерська робота. І тут вказано, яку літературу він опрацював, аби дізнатися про тему космосу, про молекулярну біологію, медицину, і про соціум та політику. І це просто неймовірно. Тут всередині також є додатки, там схеми, таблиці з особливостями повітря на Марсі і так далі. І я подумала, це настільки відповідальний підхід до написання книги, художньої книги все-таки, що я просто була захоплена і подумала, що це історично, це перша книга видавництва, хотілося б її мати, і також вона настільки пропрацьована. Тому я вирішила не позбавляти себе задоволення і придбати її, бо це дуже цікаво мати у себе такий екземпляр. Тим паче, наступний наклад, можливо, буде вже з пофарбованим корінцем, а цей буде унікальним, відрізнятися, бо перший наклад хотіли видати якомога скоріше і не ризикувати тим, що, можливо, видавництву, друкарні, точніше, не вдасться надрукувати книги з пофарбованим корінцем. Тож я вирішила, обов'язково беру і не знаю, <laughs> наскільки скоро наважуся підступитися до цієї історії, настільки вона велика, масштабна, і тим паче потім ще продовження чекати дуже довго. Але якщо все-таки <laughs> найближчим часом чи не найближчим прочитаю, то ви точно першими про це дізнаєтеся. І після Макса Кідрука в мене теж лишилися лише товстунці. І перші дві книги від однієї авторки – це Джоан Ролінг і її «Різдвяна свинка». Я ще з минулого <laughs> року дивлюся на цю неймовірну книжку, у якої під суперобкладинкою теж дуже гарне новорічне оформлення. Не знаю, чи вам не відблискує, але воно дуже гарне, з ялинками, ялинковими прикрасами, без назви на обкладинці. Я з минулого року дивлюся, всі її активно розкуповували, читали, хвалилися, ділилися враженнями. Я теж хотіла, тим паче Я перечитую на початку року Гаррі Поттера, і мені хотілося щось іще від цієї авторки, щось <laughs> теж магічне, але хоч ця історія більш дитяча, вона сповнена пригод. Вона розповідає нам про хлопчика, який має улюблену іграшку, свинку. І так стається, що в нього з'являється зведена сестра, яка, можна так сказати, ревнує свого батька до цього малого, і вона сердиться, у неї підлітковий вік, і взагалі їй важко змиритися зі змінами у своєму житті. І вона сердиться і викидає улюблену іграшку з вікна автомобіля, і хлопчик наважується вирушити в країну загублених речей, аби повернути свою улюблену іграшку, яка справді була для нього не лише іграшкою, а й другом. І з ним вирушає інша свинка, різдвяна свинка, яку йому дарують начебто на заміну попередньої. Але це не та сама свинка, але разом з нею він вирушає в пригоди. І хоч це і дитяча книга, вона реально сповнена багатьма деталями, класно пропрацьований світ, тут безліч класних поворотів, сюжет просто лється, він дуже класний. І я розумію, що як дітям, так і дорослим, особливо в час свят і канікул, було би дуже приємно читати цю історію, вона правда дуже крута. І наступна книга, вона теж від Джоан Ролінг, проте це вже доросла її книга. Це несподівана вакансія, яку А-ба-ба-га-ла-мага перевидали, її теж уже неможливо було ніде купити. І от вийшло перевидання, я вирішила, треба брати. Я взагалі не знаю жодного слова про сюжет цієї книги, але я зрозуміла, що мені подобається, як пише авторка. І що там в сюжеті, я думаю, точно мене захопить, але те, як вона будує історію, сюжет, як описує розвиток стосунків між персонажами, це дуже круто, і я сподіваюся, що ця книга теж стане однією з моїх улюблених. І так сталося, що <laughs> останні дві книги, які я вам покажу, я теж про їхній сюжет знаю дуже-дуже мало, або й майже нічого не знаю, тому що брала їх теж на книжкові клуби і вирішила погоджуватися, тим паче це доволі відомі книги, а ще й дуже гарні. Тому я не намагалася дізнатися, про що вони, читати відгуки, а просто взяти і поринути в новий світ. Перше, це Девід Мітчелл і його кістяні годинники. Дуже гарне видання від Жоржа. І наскільки я розумію, тут йтиметься про дівчинку, яка чула якісь дивні голоси в голові, але її начебто вилікували, але потім це повернеться. Це єдине, що я так уривками чула про цей сюжет, але я думаю, тут все набагато більше, глибше, цікавіше. Але ось про радіоголоси в голові щось я таке чула. І, можливо, я помиляюся, <laughs> пробачте, але тут я вам розповідаю, чому я придбала певні книги, а не ділюся анотаціями і сюжетом. Ось, придбала її на книжковий клуб, на обговорення, і от коли вже прочитаю, то зможу детально, нормально вам розповісти про її сюжет.
І остання книжка, яку я взяла, теж на книжковий клуб і на обговорення, це Брендон Сандерсон «Земли народжені. Остання імперія». Це теж перша частина серії. Я сподіваюся, що наступні буде чекати не так довго. Це неймовірне видання від неба з ілюстраціями, і я просто тішуся, що в Україні видають такі неймовірно гарні, прекрасні книжки. І взагалі не знаю, про що ця книга, я так розумію, про останню імперію. І дуже сподіваюся, що сюжет мене захопить, і обговорення буде класним, цікавим. Але оскільки навіть книги, які мені не дуже подобаються, потім на обговореннях в книжкових клубах можуть відкритися зовсім по-іншому, бо ти чуєш враження інших людей і можеш обговорити, поділитися думками. Це дуже цінно, дуже круто. І я ніколи не шкодую про книги, які я купувала саме для клубів, тому що це ніколи не є для мене дарма витрачений час, бо обговорення завжди приносить мені щось цінне. Ось на цьому все. У січні було не так багато нових книжок. Не знаю, як буде надалі протягом цього року, проте хотілося б купувати не так багато, а читати більше. Тож обов'язково діліться у коментарях, що ви придбали на початку нового року, які книги із тих, що я купила, читали. Обов'язково діліться враженнями. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.